Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні російські війська обстріляли Чорнобаївку. За інформацією ХОВА, постраждали четверо людей, двоє чоловіків та дві жінки. Ну а далі плануємо поговорити про стан справ у громаді, як живе громада та чи можливо відновлення попри обстріли, чи повертаються люди додому, наскільки реально відбудувати інфраструктуру, поки тривають бойові дії, та які програми вже працюють. Також дізнаємося, чи долучаються донори і міжнародні партнери до процесу відновлення, що відбувається з місцевим бізнесом та чи є перспективи розвитку. А до прямої трансляції приєднається начальниця відділу з муніципальних ініціатив та інвестицій Чорнобаївської сільської ради Зорє Ганієва. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору» на, на часі, і ми починаємо. А до нас вже приєднується наша гостя. Доброго вечора, пані Зоря.
Добрий вечір всім. Добрий вечір.
Хочу вас спочатку запитати щодо населення у Чорнобаївській громаді. Чи відомо, скільки приблизно зараз там людей проживає?
Так, статистика ведеться, ми надаємо її для обласної адміністрації, також ця інформація дається для наших партнерів і донорів. На перше січня двадцять другого року у нас було сімнадцять тисяч, трошки більше, на даний час це трошки більше семи тисяч людей.
Також, знаєте, на тлі сьогоднішніх новин, я маю на увазі обстріл Чорнобаївки, на вашу думку, наскільки доцільно наразі відновлення, поки йдуть такі активні бойові дії?
Для мене в першу чергу, знаєте, відно-, у слово сполучення відновлення кожен вкладає щ-, якийсь свій с-, сенс. Для мене відновлення – це реалізований проєкт, коли наші мешканці отримують або нову послугу, або створений новий простір, або покращення тих умов, в яких вони зараз знаходяться. Відновлювати, як на мене, важливо, тому що в громаді проживають люди, яким необхідно отримувати соціальні послуги, адміністра-, адміністративні. Люди хочуть бачити, чи є зміни, хочуть розуміти взагалі настрої нас як представників влади, також бачити і розуміти, що, як їм діяти і я-, і що робити. Зараз ми бачимо Посад Покровське. Звісно, і ми очікували, що процес відновлення будинків буде і тривати набагато швидшими темпами, і відновлення будинків буде швидше. Мешканці дуже хотіли і сподівалися в двадцять третьому році, що будинки відновляться впродовж року і більшість з них зможуть заїхати у власні оселі.
Проєкти, які стосуються відновлення, це і, наприклад, відновлення водомережі в населеному пункті, кошторисна документація на яку, наприклад, робилася ще в вісімнадцятому році, і реалізована вона тільки зараз завдяки нашим партнерам. Тому, не дивлячись на дуже жахливі новини, періодично ми отримуємо від наших людей з наших населених пунктів, але якщо ми зупинимося, по-перше, це впливає на подальшу співпрацю з нашими партнерами, по-друге, це ну, покаже, що ми теж здаємося, що ми приймаємо таку ситуацію, яка вона є, і не збираємося нічого робити далі. Це моя думка така.
Чи повертаються люди додому і яка наразі тенденція?
Після кожного обстрілу є люди, настрої яких виїжджати з громади. Є ті, хто приїздять навпаки, коли у нас відновився деякий бізнес, з'явилися робочі місця, вони повертаються додому. Знімати житло в Україні за кордоном зазвичай це дорого, вартісне задоволення, необхідно мати якийсь дохід. Тому більшість наших мешканців обирають жити в своєму будинку і мати якийсь дохід або з землі, або з того, чим вони можуть займатися тут на Херсонщині. Або на Миколаївщині. У нас в Миколаєві також є люди, які працюють, можуть ночувати навіть в Миколаєві, а приїздити додому
Прийти додому, щоб ну, поратися по городу, чи з яких причин?
вдень. Або так, вирощувати городину, наприклад, або працювати у наших фермерів, або там, доглядати за худобою і так далі. Ну, зазвичай вночі більше, ну, небезпечніше, і тому людям, ну, більш безпечно дітей вивозити на ніч в інші, більш безпечні місця.
Угу. Які головні виклики е, наразі стоять перед громадою у відновленні інфраструктури, які є складнощі у цьому напрямку?
Обстріли, в першу чергу, небезпечна ситуація. І, до прикладу, ми є проєкт на встановлення сонячних електростанцій для того, щоб зменшити витрати на електроенергію по подачі води для наших мешканців. І для того, щоб встановити ці сонячні електростанції, були, був основний виклик – це обстріли. По-перше, це траса, куди постачальники не хочуть їхати, не хочуть проводити якісь роботи, тому що це небезпечно. І плюс це брак коштів. Якщо ми не знаходимо донора під конкретний проєкт і в бюджеті не вистачає на них коштів, то, звісно, ми не можемо проводити ці роботи.
Угу. А над якими програмними, над якими програмами відновлення громади працюєте наразі? І чи долучаєте загалом мешканців громади до процесу планування відновлення?
У нас було масштабне опитування завдяки нашим партнерам при підготовці програми комплексного відновлення, і там ми збирали пропозиції, думки наших мешканців, ми отримали досить багато відгуків різні, на різні теми, починаючи там з відновлення якихось об'єктів і закінчуючи там встановленням лавочки в якомусь конкретному дворі. Потім у нас був також були проведені круглі столи, це з представниками бізнесу в декількох населених пунктах. Тривало це з періодичністю, тому що ми готували і інвестиційний паспорт. Тобто для того, щоб зрозуміти, що саме на часі, потрібно мати уявлення, що, які настрої у наших людей. Тому періодично ми проводимо такий збір пропозицій і думок для того, щоб скоригувати масштабність своїх проєктів. Наразі у нас закінчений проєкт з капітального ремонту водомережі, я вже казала. Було важко знайти суму п'ятдесят мільйонів гривень, і за допомогою наших партнерів з Нідерландів ми змогли завершити цей проєкт. Наразі триває ще відновлення в Киселівці школи. Я думаю, що наші люди слідкують, і ваші також читачі за проєктами, які відбуваються в громаді. Звісно, це відновлення Посад Покровського. І більш дрібні такі проєкти, як там, на відкриття ветеранського простору або продовження роботи хабу, наприклад, зараз стало питання, що нам знову потрібно продовжувати навчання дітей, які можуть працювати офлайн. Тобто це такі точкові проєкти, які або народжуються нові, або ми продовжуємо вже з, з тими, які мають позитивний досвід.
Угу. І як люди відкликаються на ваші проекти? Чи збираєте ви відгуки від них? Не тільки побажання, а й відгуки.
Відгуки по роботі, наприклад, уже якогось простору. Так, є, ну, тобто люди, які відвідують, відгукуються або з тими пропозиціями, що можна було покращити, або, наприклад, не вистачає якоїсь послуги, то вони також звертаються до нас. Зараз у нас працює також і міграційна служба на території громади, можна отримати адміністративні послуги. До прикладу, Остання новина про розробку кошторисної документації по торгівельному містечку. Я думаю, що це, це ви маєте на увазі. Так, це була пропозиція наших фермерів і бізнесу, який працює наразі в громаді і який планує заходити в громаду. Вони сказали, що така локація необхідна для того, щоб наші виробники могли реалізувати продукцію на місцях, щоб не треба було вести, по-перше, реалізовувати з двору, наприклад, або з поля. Їм треба майданчик, на якому вони можуть реалізовувати продукцію у конкурентних цінах. Тобто проєкт, я бачила коментарі і представників інших громад, влади, ми не можемо зупинитися, тому що зупинка і не не пропозиція, не обґрунтування того, що потрібно нового громаді, каже донорам про те, що ми не готові до змін і ми не бачимо стратегічно, якою має бути громада. Тобто, якщо ми зупиняємося зараз і кажемо, що небезпечні, небезпечна ситуація і обстріли не дозволяють нам робити якісь масштабні проекти, це означає, що жоден проект не буде реалізований в жодному населеному пункті. Це такий посил для донорів, в першу чергу, від яких ми залежимо напряму, всі наші проєкти, що ми не можемо як громада реалізовувати і залучати кошти.
Мгм.
Торгівельне містечко заплановано будівництво не сьогодні і не завтра, на жаль, воно буде побудовано пізніше, наступного року, через рік, в більш безпечному місті, але сьогодні вже ми маємо робити кроки для того, щоб воно було реалізовано через два роки, припустимо. Було, було б добре, якби швидше. Тому що, наприклад, коли робилася кошторисна документація по капітальному ремонту водомережі, ніхто не думав, що проєкт буде реалізований через сім років. Але проєктну документацію треба було робити тоді. Ми від цього залежимо, на жаль, на щастя, але кошторисна документація робиться під конкретну ідею, під конкретну локацію в конкретній громаді. Неможливо зробити один єдиний для всіх шаблон і прописати ціни, які б були однаковими для будь-якої громади. Для нас це також шалені витрати, які іноді в минулому могли навіть не реалізовуватися. Тобто зараз ми йдемо на такі масштабні проекти, розуміючи, що ми зможемо залучити кошти. А без співфінансування і без участі громади, без першого кроку, коли громада готова виділяти кошти для того, щоб реалізовувати будь-які проєкти, незалежно від того, чи це буде виділення коштів з місцевого бюджету, або це буде залучення, там, наприклад, роботи, працівники, громада має показувати, що вона готова до змін і вона готова долучатися. Це основне, що хочуть бачити донори.
А е, як донори міркують з приводу того, що ну, громада все ж таки під обстрілами? Як, е, які тут вони, я не знаю, вимоги щодо безпеки висувають, чи може якісь у них інші є е, вимоги, не знаю.
Ми періодично, у нас є група, робоча група з безпеки і відновлення від ПРООН, нам допомогли реалізувати, впровадити такий інструмент, де можуть і долучається і громадськість до участі, і до обговорень, і до пропозицій. Перше питання, одне з перших питань на початку і на порядку денному, це безпека в громаді. Ми, розуміючи, що, до прикладу, якщо в Чорнобаївці ми не можемо реалізовувати деякі проєкти, ми спрямовуємо проєкт на інший населений пункт. У нас є населені пункти, в якому, в яких вже облаштовані укриття, припустимо, або є мобільні укриття, де ми можемо і проводити якісь активності, і при цьому більш масштабуватися. Тому що для донорів ми пояснюємо, що той самий проєкт по торгівельному містечку – це крок в майбутнє. Це не означає, що ми сьогодні вже починаємо закладати фундамент. Ми починаємо розробку документації. Так само ми пояснюємо по інших проєктах і напрямах, де там можуть бути долучені діти, наприклад. Діти в громаді мають бути соціалізовані, вони мають спілкуватися один з одним, тому що період ковіду і період повномасштабної війни, перехід повністю на дистанційне навчання дається, це дає негативний результат. І, звісно, для того, щоб діти спілкувалися і для того, щоб вони мали фізичне навантаження, психологічне розвантаження, нам потрібно створювати для цього умови. Звісно, ми комунікуємо з донорами і пояснюємо відкрито, що так, і вони, звісно, вони бачать новини і розуміють приблизно, що може відбуватися. Ми кажемо відкрито, що так, проблема є, є, бувають обстріли, бо, і, на жаль, є, трапляється, що є і поранені, і пошкодження будинків в тому числі, але при цьому ми коригуємо, в яких населених пунктах що саме ми можемо реалізовувати. Знову наголошу, якщо ми зупиняємося, це зупиняються проекти по всій громаді, незалежно від того, чи це Посад Покровський, чи це Чорнобаївка.
Також є питання від глядачів. Чи вплинуло припинення роботи ю ес ей ай ді якось на громаду?
Дуже сильно. На нашу громаду це вплинуло дуже сильно. В січні місяці ми отримали перший лист від програми «Добре» про те, що припиняється робота з громадою, і другим листом був інший проєкт, в якому були заплановані, наприклад, облаштування в кожному населеному пункті мало з'явитися по дитячому майданчику. Це для дітей, які знаходяться в громаді, які хочуть активності, які хочуть спілкування, яким необхідно було створити такі умови. ю ес ей ай ді, я навіть не знаю, чи зможе хтось із донорів закрити цю потребу, яку надавали ю ес ей ай ді. Так, з'явилися інші країни, які також реагують, вони надають підтримку, але, на жаль, це не ті фінансування, не ті об'єми, які давали ю ес ей ай ді.
Тоді для загального розуміння, чи можете сказати, які зараз потреби у відновлення закривають міжнародні донори або інвестори у громаді?
Ну, наприклад, навіть і безпекові в тому числі. Ми отримали детектори дронів, наприклад, останні із наших фінансувань від донорів. Це, ви розумієте, відновлення включає в себе не тільки будівництво або навіть надання послуг, це створення умов, коли ми можемо надати своїм працівникам ті самі детектори дронів, інструменти, автомобілі, наприклад, службові. Це все входить в процес відновлення, тому що мобільний ЦНАП не міг би працювати, якби ми не отримали кейс для того, щоб робити збір даних і підключатися до системи. Тобто ми отримуємо техніку, отримуємо ноутбуки і принтери, це також про відновлення. Тобто для мене це такий безперервний процес, коли надання послуг або від, відбудова якогось простору або приміщення може відбуватися за підтримки конкретних ініціатив. Це можуть бути маленькі ініціативи, там, по тисячі доларів, навіть десять тисяч доларів. Можуть бути більш масштабні, як ми реалізували от з водомережою. Це ем, Знаєте, я от сьогодні я в Полтаві, і ми говоримо з донорами про те, що масштаби, наприклад, для Сумської області, для Полтавської області, вони інші, ніж для Херсонщини. І наголошувати про те, на тому, що у нас також є люди, які, яким необхідна вода, світло, безперебійний інтернет, яким необхідно отримати водійське посвідчення, які ветерани, яким необхідно отримати пільги, оформлення документів і так далі. У нас точно такі самі люди. Та безпекова ситуація, нема безпечного міста в Україні, немає. Кожне місто може бути обстріляне, в кожному місті може бути, можуть бути пошкодження. І при цьому оця обмеженість прифронтових громад дуже сильно впливає на розмір фінансування. Так, у нас є ПРООН, у нас є Кімонікс, Юліт, у нас є партнери великі міжнародні, ві ен джі, але вони спрямовують кошти в трохи іншому об'ємі і на інші напрями. Тобто нам, як представникам влади, потрібно комунікувати і доводити, що саме цей напрям, який потрібен нам, закрити цю потребу, вона важлива. І для цього нам потрібно проводити знову ж таки зустрічі, сесії, опитування, роботи з ризиками. Нещодавно проводилася велика фокус-група, де наші мешканці долучилися, і ми отримали такі е, питання, і від них е, перелік ризиків, над якими варто задуматися сьогодні. Вони ж сьогодні проживають в громаді, і вони сьогодні бачать, з якими пересторогами вони зустрічаються. А для нас це посил, де саме в якому напрямку треба рухатися і як скоригувати свою роботу, і як, і це допомагає нам пояснити донору, що є комунікація, є потреба, і нам дуже важливо, щоб донор відгукнувся і закрив цю проблему і цю потребу.
Ем, а що зараз відбувається з місцевим бізнесом у громаді? У якій точці знаходиться він та куди рухається?
Знаєте, в різній, мабуть, в різній сфері по-різному. Якщо, припустимо, є фермери, які не сіялися, вони змогли засіятися і зібрати врожай. А фермери, які, наприклад, зібрали врожай, в цьому році дуже поганий врожай з соняшником. Тобто, наприклад, є ФОПи, які відкрили нові точки торгівельні, є ті, хто закрились. Ну, тобто, дуже по-різному ситуація. Все залежить від попиту, швидше за все. Попит формує, які саме послуги можуть надаватися в громаді. Є бізнес, який відкрився, на прикладу власної справи, отримали наші підприємці гранти, і вони масштабували свою, свій бізнес, свої послуги. І при цьому
Що це за бізнес, який отримав гранти?
це поліграфія. Поліграфія, наші партнери також, і вони відкрили, працювали тільки в Чорнобаївці, зараз вони працюють і в Чорнобаївці, і в Херсоні. Тому це такий позитивний результат. У нас відкрився, знаєте, я кожне слово намагаєшся контролювати, тому що полювання російських військових на наші об'єкти досить так посилено, тому є сфери, які не працювали раніше, припустимо, в громаді, зараз вони є і надають такі товари і послуги. Є підприємці, які, наприклад, трохи скоригували свою діяльність. Не можу сказати, що так, є бізнес, який зупинився взагалі, і ми про це також знаємо ще з початку повномасштабного вторгнення. Але вони все одно готові працювати, розумієте? На останній зустрічі, коли ми е, чули від наших фермерів, що вони готові не тільки працювати, але і допомагати громаді, ось це для нас позитивний такий дзвіночок, що нам необхідно все-таки рухатися і <laughs> зупинятися точно ми не маємо права.
Пані Зоря, дякуємо, що приєдналися та відповідали на питання. До нових зустрічей!
Дякую вам за запрошення, щиро дякую. Бережіть себе.
На все добре. Друзі, нагадую, що на майданчиках наших соціальних мереж ви завжди знайдете перевірену та актуальну інформацію щодо подій Херсона та області. Ну і також запрошую вас доєднатися до нашої спільноти на Ютубі, щоб ми могли продовжувати розповідати вам та показувати унікальні відео з Херсонщини. Тому закликаю вас підтримати розвиток нашого Ютуб каналу посильним внеском, а посилання на спільноту Ютуба «Вгору» додаю у коментарі. Ну, а за правовою допомогою звертайтеся до фонду «Милосердя та здоров'я». Юристи там надають консультації безоплатно і працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Номери телефонів зараз на екрані. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.